До України прибули перші французькі винищувачі. На Хмельниччині горіли житлові будинки. Троє молодих хмельничан отримають літературну премію. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. Впродовж п'яти хвилин про це та інше розповім детальніше. Україна отримала перші французькі винищувачі «Міраж дві тисячі». Передачу літаків ще в червні минулого року анонсував президент Франції Еммануель Макрон. Про це у соцмережі Ікс повідомив міністр оборони Франції Лекорню. Тоді ж Франція пообіцяла навчити українських пілотів літати на них. Кількість літаків, які отримала Україна, наразі невідома. Служба безпеки України затримала двох російських агентів, які намагались пустити під укіс вантажний потяг на Одещині. Як повідомляє, для вчинення злочину фігуранти вночі почали розбирати частину колії та вбивати в її стики металеву арматуру. На цьому етапі підготовки диверсії обидва агенти були затримані співробітниками Служби безпеки України. Затриманим виявилось двоє місцевих жителів віком сімнадцяти та вісімнадцяти років, які шукали легкі гроші на тематичних телеграм-каналах. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили затриманим молодикам про підозру. Зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Комітет Верховної Ради України з національної безпеки разом з представниками Міністерства оборони України та Генштабу розглянули питання, як запровадити для військових обов'язковість відпусток та передбачити додаткові. Про це повідомив нардеп, член Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський. Також, за його словами, на найближчих засіданнях Верховної Ради нардепи планують розглядати законодавство, яке пов'язане із захистом військовослужбовців, які будуть інформувати про якісь корупційні ризики чи корупційні дії під час виконання бойових завдань чи несення служби. У Хмельницькому сьогодні попрощались із Іллею Вісловим. Чоловік у перші дні повномасштабної війни добровольцем записався до лав вісімдесят шостого окремого батальйону територіальної оборони. Після боїв за Кринки занедужав. Після року, пів, півроку боровся з важкою хворобою, а, на жаль, другого лютого серце героя зупинилося. Йому назавжди п'ятдесят один рік. Сьогодні з захисником прощались у Свято-Георгіївському храмі, поховали Іллю Віслова на Алеї Героїв в мікрорайоні Ракове. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава воїну. Три пожежі в житлових будинках ліквідували вогнеборці Хмельниччини протягом минулої доби. Перший будинок спалахнув на провулку Київський у обласному центрі. На площі двадцять квадратних метрів рятувальники ліквідували займання, яке ймовірно виникло через коротке замикання електромережі. Старосинявські надзвичайники та вогнеборці місцевої пожежної команди ліквідували пожежу в помешканні, яке зайнялось в селі Дашківці. Горів також житловий будинок і у місті Городок. Ймовірна причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печі.
Троє молодих хмельничан отримують літературну премію «Час відважних», яка запроваджена міською радою на честь загиблого військовослужбовця Євгенія Ролдугіна. Про це йдеться у проєкті рішення виконавчого комітету, який опублікований на сайті міської ради. Цю премію вручають вперше. Сума винагороди складає двадцять чотири тисячі гривень для кожного переможця. Кашул Богдана Миколаївна, псевдонім Сандра Мей, авторка оповідання «Історія незламних», перемогла в номінації «Проза» у віковій категорії шістнадцять-двадцять років. У цій ж віковій категорії, проте в номінації «Поезія» перемогла Янчук Дарина Дмитрівна, поетеса, авторка добірки віршів «В смерті життя дозріє». Та Соболєва Євгенія Олександрівна, журналістка, локальний продюсер, авторка есе «Трушний», перемогла у номінації «Проза» у категорії двадцять один двадцять п'ять років. Вітаємо та пишаємось. Долучайтеся до спільноти Першого Подільського в соціальних мережах. Там протягом усієї доби найактуальніші та найважливіші події країни та світу. На все добре.